Синій що задумав, це значить, що нові цинічні історії вже тут. Це мій перший One Night Stand. Угу. Ура! Окей, весела історія. Давайте далі. Очманіти. Синій в шоці. Аго, кралю. Залицяється до зеленого. Завжди, а ти хто? Він з кимось його переплутав. Окей, цікаво. Мм. І що? Ти мені більше не друг. От такий от в нього друг був. Крихітко, я думаю, що у нас усе вийде. Oh my God, він не хоче бути з ним разом, походу. Тато? Це ти по смаку зрозумів, чи що? Тобі піпець. Мій український язик не дуже добрий, він, походу, тебе не зрозумів. Ти щойно пернув? Окей, дивно. Давайте далі. Трахни мене. Ось яким я тебе бачу. Я буду відвертим з тобою. Дивна історія і фінал. Я знаю, що ти зробив. І наспіває. Я стану татом. Окей, дивно, це були цинічні історії. Підписуйтесь, щоб бачити нові.